Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді мотоцикл Benelli TNT 251S. Мотоцикл у нас 20-го року випуску, на облік став 21-го. Пробіг наразі 8 тисяч. Отакий він у нас з виду. Все цілесенько, все на своїх місцях. Все охайно, красиво тут. Ну, стан, я б сказав, бо у нього як новий, навіть незважаючи на його пробіг. Експлуатували мотоцикл обережно, всі розхідники по ньому міняли вчасно. Тож по мотоциклу ніяких нарікань нема абсолютно. От. Мотоцикл у нас інжекторний з водяним охолодженням на 28 кінських сил. Їдуть вони, я вам скажу, дуже чудово. 140 цей мотоцикл буде перти. Крейсерська у нього, ну, приблизно десь 100-110. У мотоцикла є дві пари ключів. Отакі у нас ключі. Також по мотоциклу є страховка. Ну, давайте зараз покажу, як він працює. Акумулятор мотоцикла гарненький. Не сідає нічого, заводиться завжди з півтику майже. Пробіг. Мотоцикл трошки прогрітий у нас, але на холодно заводиться абсолютно так же.